Всім привіт! Сьогоднішня тема, сюжет – це cannabis, марихуана. Оскільки вони в Канаді легалізовані, тому постає багато запитань, питань і запитань. Тобто запитання це короткі, питання це такі глобальніші, філософські. Так? Коротко хотів би розказати про ситуацію в Канаді. Наступне це пояснити, як він впливає саме там е, е, психоактивна діюча речовина марихуани, зокрема тетрагідроканабінол, е, на людину. І ну, останнє розказати про Україну, які є тенденції. Там була тенденція, що теж петицію пропонували, писали петицію, підписалось там двадцять п'ять тисяч з лишнім людей під нею, щоб легалізувати в Україні і вирощувати. Але ну, я просто зупинюся, може, над тим, яким законодавством це регулюється і в яких країнах також вона легалізована. Так що давайте почнемо з Канади. Я все під відео в описі так розміщу посилання, зокрема organigram dot c a slash там careers, тобто де можна будувати свою кар'єру, якщо ви приїдете раптом в Канаду і в Онтаріо, чи в Новому Брансвіку, чи в Манітобі будете жити, і раптом ви захочете на такому, я би сказав, фермі, так, на фермі по вирощуванню марихуани працювати. Сприймати це можна по-різному, але є факт, якщо говорити про причини, чому ввівся, ну це уряд Трюдо, наскільки я пам'ятаю, запропонував таку річ і пояснення, тобто вони знають краще з того, що чув, це щоб вивести з тіні тих, хто нелегально це продавали, по-друге, в терапевтичних цілях, по-третє, наприклад, є люди в медичних цілях, так, і ну, є люди, які часто на яких, якби, так би мовити, якби це хандра нападає, так як це сказати по-іншому, постійно в поганому настрої. Так, от, наприклад, я не знаю, одні пов'язуються з полем, дивіться, я не можу оскільки, чим відрізняється наука там від, чим відрізняється вірити і знати, так, що в одне можна просто вірити, як в релігії, в другій треба знати, допроводити експерименти, без експериментів, без конкретних доказів. Я не можу про це говорити відверто, так, але якщо говорити навіть про докази, то критерії досить чіткі. От, наприклад, психологія, якою я займався більше десяти років в університеті, має бути похибка не більше як п'ять процентів. Якщо похибка більше як п'ять процентів, то це вже не вважається науковим. Можна говорити про тенденцію. Тож, отже, вертаючись до канабісу, до його впливу на організм людини, То хотів би сказати, є непоганий сюжет на французькій мові, я теж цей опис скину посилання під відео. Отже, як це відбувається? От ми маємо нервову систему, зокрема головний мозок, де передача між нейронами, схематично поясню. От є, наприклад, два нейрони, так? Один передає інформацію, цей передає цьому. І між ними є невеликий відстань, називається синапсис, і тут нейромедіатори грають роль, це хімічні активні речовини, які грають роль у передачі цієї інформації. Тобто, якщо, тобто, якщо з цієї ручки, умовно кажучи, з цього нейрона передається інформація на цей, настає момент, коли передачу не потрібно, коли там збудження вже не потрібно. Ну, тобто баланс між збудженням і гальмуванням. Тобі, тому відповідні е, нейромедіатори, так звані інгібітори, тобто від слова приторможувати, так, інгібіція з латинської, так, повинні дати сигнал цьому нейрону, що хватить передавати вже інформацію, тобто збудження має припинятися. Отже, діюча речовина, е, мається на увазі психоактивна діюча речовина марихуани або канабісу, так впливає на ці нейромедіатори, інгібітори, що вони не можуть передавати правильно цей сигнал, і відбувається постійне збудження. В тому числі мозок виробляє гормони, і один із таких гормонів є допамін, який називається гормоном щастя. От, якщо бути більш конкретним і сказати більш детально про нього, так, то е, хвилинку зараз, е, на, щоб я вам не сказати дослівно, так, про цей гормон. Це не займе багато часу, щоб подивитися, так. Отже, допамін, так, нейромедіатор, біологічно активна хімічна речовина, яка в мозку людини передає емоційну реакцію, дозволяє відчувати задоволення і не відчувати біль. Також нейромедіатор відповідальний за рух, тому виробляється у певних клітинах мозку, що контролюють м'язову активність. Отже, у вас є відчуття щастя і ейфорії, тобто якщо у вас продукується цей гормон. На природньому рівні є речі, які його продукують. Це три речі, я назву, так, це їжа, наступне це випивка, ну я не маю на увазі алкоголь, тобто пити взагалі, щоб жити, так, ну може бути там якісь там сок і так далі, там, скажімо, фізіологічно, щоб існувати, так, і третій момент це, це інтим, скажімо так. От є це три речі, які здатні підняти рівень гормону, тобто мозок буде продукувати чуть більше, так, все, тобто більше природних е, механізмів нема. Так виявилося, е, історично склалося, тобто цю речовину застосовували вже давно в різних, в різних там, скажімо так, хто курив, хто жував, хто як собі давав раду, так. Отже, Підняти цей рівень гормону можна за допомогою, в тому числі канабісу, інших наркотиків. Так? Вони впливають на передачу, от як я вже говорив, йде передача інформації, і цей нейрон постійно збуджує цей, і замість того, що в природньому стані інгібітори дали сигнал цьому, що все, хватить, вже він постійно збуджує, тобто мозок постійно перебуває в такому збудженні. Можете собі уявити, коли ви на комп'ютері відкриєте багато вікон, і він буде приторможувати, так? Відбуваються такі збої. І один з таких побічних ефектів, от зокрема, коли ми говорили про це, це є вироблення, наприклад, допаміну, від якого людині, ну, якби приємно, так, в природньому, с, с, природньому, скажімо, середовищі, в, в природних умовах людина не здатна виробити більше, більше цього допаміну і відчути більше задоволення. А за допомогою певної речовини вона здатна це робити. Я вже називав цю активну діючу речовину, яка знаходиться в молекулах цього канабісу. Отже, як це впливає ще по-іншому на мозок, наприклад, на різні частини мозку. Якщо ми говоримо про мозочок, то він відповідає за рухи. Відповідно, така, як це правильно сказати, такий режим мозку, коли постійно він в перенапруженні працює, постійно в активному стані, це негативно впливає на мозочок. Якщо говорити про відчуттів, то це таламус. Відповідно, змінюється відчуття. Людина по-іншому сприймає кольори, по-іншому сприймає музику. Ну і такий стан людини, такий от досвід, можна сказати, може людині якби бути незвичним спочатку, потім сподобатися, що стимулює людину вживати більше і більше, і це, звичайно, не завжди є добрим. Так? Ну, ми говоримо зараз суто про cannabis, так, це легкий наркотик, відповідно, ну, можна назвати його легким. Якщо ми говоримо про героїн, кокаїн, вони впливають на так званий старий мозок, а старий мозок, тобто який еволюційно, ну, тобто розвивався, так, якщо брати науковий підхід еволюції, так, то е, старий мозок контролює життєво важливі функції для організму, зокрема серцебиття і дихання. Якщо передозування буде там сильнішим наркотиком і буде неправильна робота е, відділу старого мозку, так, то людина просто, ну, помре, її просто не спасуть. Так. Якщо передозуватися канабісом, може бути там рвота, можна навіть свідомість втратити в якійсь крайньому випадку, ну, але до смертей конкретних на це не призводить, але це призводить до звикання та до толерантності, тобто, іншими словами, толерантність, так, звикання.
Також, якщо ми говоримо про емоції, є так зване мигдалеподібне тіло. Ну, мигдаль, бачили всі мигдальки, такі як горішки, так продають. В Штатах їх багато вирощують, так, ну і в інших країнах так, і така форма, таку форму має та частина мозку, її так і називали мигдалеподібне тіло, яке відповідає за емоції. Відповідно, теж вплив на, на цю частину мозку також впливає емоції людини. Взагалі, помірне споживання, я, я не експерт взагалі по цьому, скажу зразу, що це, ну, не мій фах, це не, не мій напрямок. Побічно, так, я, ну, цікавився цим, як це працює, в силу того, бо в мене мій напрямок юридична психологія, як це впливає, так. Е, бо деколи це проходять на... У мене цивільний був напрямок, так, перша освіта юридична, так, е, цивільний напрямок, хто був на кримінальному напрямку, найбільш детально проходили всі питання по психотропних речовинах, так. Отже, якщо ми говоримо про таламус, то таламус, ми казали, це зміна відчуттів, мигдалеподібне тіло – це емоції. Якщо це мала доза, то, як правило, як правило, відбувається зменшення тривожності, хоча при передозуванні, при передозуванні може бути навпаки, тобто може тривожність навпаки посилюватися. Якщо е, змішувати алкоголь із, е, із марихуаною, так, з канабісом, то науково вважається, ну, певні експерименти, як я вам говорив, науково треба підтверджувати, приблизно в чотирнадцять разів збільшується ризик. Ну, особливо, коли ми говоримо водіння в нетверезому стані, також водіння під впливом е, психотропних речовин або алкоголю. От, е, такі досліди, як ви знаєте, над людиною проводити негуманно, так, і вони, як правило, заборонені, ну, можливо, якось вони там проводилися, були такі темні сторінки в історії людини, так, людства цілого і так далі, але е, в основному це проводиться на тваринах, зокрема на щурах. Один з дослідів показує, наприклад, беруть щура, ставлять лабіринт, подивіться цей фрагмент, якщо навіть не розумієте французьку, якщо хочете, можете просто пролистати програму. Коли я вивчав французьку, я часто дивився цю програму C'est pas sorcier, там цікаво розказують наукові факти і так доступно пояснюють, де не перенасичено всякими науковими термінами і там е, складними речами. Так? Ну, отже, там беруть цього щура, е, ну, звичайно, експеримент в першому варіанті щур не абсолютно не вживав нічого, то йому не давали е, канабісу, так? Він легко знаходить їжу, чи там це бігає цими лабіринтами. Суть в тому, що він може запам'ятати, де він заходив, і не вертатися в той, в ту саму, в той самий лабіринт, в той самий канал. В той час, як під ефектом канабісу, ну я вам називав цю назву це психотропної речовини, Щур не здатний запам'ятати, в якому він вже був відділі, і далі бігає в той самий, тобто мотається з одного боку в інший, не, не, не переходячи на інший. Тобто, як я вже говорив про вплив на, на людину, подібно це впливає також і на тварину, і це впливає, зокрема, на пам'ять, і може впливати як на довготривалу пам'ять, так і на короткотривалу. Взагалі по експериментах нібито вважається по певних даних, що люди, які не часто курять, тобто цей cannabis не є такими заядлими курцями, і які не курять його з дитинства, то це помірний вплив. Ті, які курять з дитинства, в підлітковому віці або часто, це йде такі незворотні довготривалі впливи на, на мозок в цілому і також на пам'ять, ну, взагалі на психічні процеси. Негативні мається на увазі. Так? По одних даних звикання десять відсотків, я бачу дані п'ять відсотків, ну хай буде окей, там хай буде дані звикання, тобто addiction від п'яти до десяти відсотків. І за пам'ять відповідає так, така частина мозку, як гіпокамп. Відповідно, якщо йде вплив на гіпокамп, порушується пам'ять. Це ми говоримо про оперативну пам'ять, коли треба виконати якісь завдання, як, ну, в цьому на тваринах, так, от людини можна якась там оперативна пам'ять, наприклад, зробити її там протягом якогось тривалого часу. Ну, грубо кажучи, на короткострокову і довгострокову пам'ять теж є негативний вплив. Добре, тоді, якщо є вплив, як тоді організм пристосовується? Ну, уявіть собі те, що от ми маємо два нейрони, так, візьмемо вертикально, наприклад, з цього нейрона постійно дає інформація на цей нейрон, як він може, він постійно в возбудженому стані, як він може адаптуватися. Тобто ті рецептори, які сприймають певний вид нейромедіаторів, вони просто повинні бути, ну, тобто їхня кількість має стати меншою. Уявіть ситуацію, що їхня кількість стає меншою, в даному випадку він пристосовується до діяльності психотропної речовини, ну, як кажуть в народі, щоб не ковбасило, так? От, але потім, коли в нормальному режимі, ну, кількість рецепторів то менша, так, і відповідно він не може правильно функціонувати. Якщо говорити про звикання, то тобто це до толеранцію, зараз ми говоримо до подразнення, так, толерантність, взагалі такий медичний термін толерантність, так, ну, застосовується і в інших сферах, так. Якщо ми говоримо про, е, про звикання, то у ситуації із звиканням ми вже, я вже згадував, що є певний рівень, наприклад, то, що я говорю про допамін, то допамін, допамін є різні гормони, як ви знаєте, мозок теж бере участь у їх виробленні, так, там, ну, взагалі не нервова регуляція, гормональна, так, нервова, я маю на увазі, вони між собою пов'язані.
Е, як говоримо про допамін як гормон щастя, тому що він дає відчуття ейфорії, щастя, і тому одна з причин, чому вживають наркотики взагалі в цілому. І велика біда, коли в суспільство таке, що єдиним порадою є вживання цих наркотиків, коли людина не може бути щасливою поруч із іншими людьми, суспільством, коли є певні соціальні проблеми, там, економічні, сімейні, соціальні, не знаю, там, різного плану, скажімо так. Це біда. Ну, тобто можна рухатися з одної сторони до заборони, а маю на увазі наркотичних засобів, до е, створення якихось таких умов. Ну, в Канаді, кажу, деякі країни дали зелене світло, людині погано скурнула, рівень допаміну зріс, там, ну, якщо це в контрольованих межах, вдома, там, без водіння автомобіля, окей, стало краще, так? Деякі країни взагалі це не толерують і забороняють напряму, ну, тобто є кримінальна відповідальність там, за зберігання, вирощування, там, тим більше продаж і так далі, комерцію, скажімо так, якусь. Тобто це є однозначно незаконно. В Канаді, як я вже сказав, це, якщо ми говоримо про cannabis, це законно, ви можете піти працювати і там вирощувати це для, для потреб суспільства в медичних або терапевтичних цілях. Вертаючись до порогів і до звикання, ну тобто є якийсь поріг того допаміну, який може природньо виробитися, як я вам вже говорив, їжа, інтим і цей. Е, ну і там споживання, ну тобто фізіологічні такі потреби задовольняти. От є, напевне, один рівень, так? От до цього рівня максимум мозок може виробити, так? При впливу е, певних психотропних речовин, ну, беремо канабісу, так, е, у зв'язку, як я казав, що постійно мозок перебуває в такому стані, що він постійно збуджений і постійно той центр, який має відповідати за продукування, вироблення того гормону, дає сигнал його виробляти, і тому рівень буде високий. І з часом організм з цього рівня звикає до високого рівня, так? І коли ви природньо виробляєте до такого рівня, так, вам його вже не вистачає, це називається звикання, так? Тобто вам потрібно вже такий рівень, тому що цей нижчий вас вже все вже не, не задовільняє. І такий рівень ви можете виробити виключно шляхом вживання відповідного наркотику, так, там сильнішого чи слабшого. Тому звикання до сигарет, до тютюну маю на увазі, це теж наркотик, але не настільки нікотин, не настільки він, ну, не настільки шкідливий, так, в принципі, допускається, там акциз, країна навіть заробляє на цьому непогано. Значна частина бюджету базується на, на доходу від, від продажу акцизних товарів, алкоголю і тютюнових виробів. Так, ну а в випадку з, з, з більш серйозними наркотиками це питання дискусійне, як я вже казав, в багатьох країнах воно заборонене. Давайте тоді глянемо. Я зараз постараюся знайти, в яких країнах воно, це питання, я маю на увазі споживання наркотичних засобів, є легальним або напівлегальним.
Отже, медичне використання канабісу дозволене у деяких країнах у різних частинах світу, зокрема в Європі. Це Хорватія, Чехія, Фінляндія, Німеччина, Греція, Італія, Люксембург, Македонія, Мальта, Нідерланди, Польща, Португалія, Великобританія. Ну, ми йдемо на, ще раз підкреслюю, це є медичне використання канабісу, тому що деякі е, лікарські засоби в Україні вони заборонені на основі канабіоїдів. Наприклад, набілон, торгова назва Цисамет, ну, тобто я не експерт, це ще раз кажу, в цих справах може мене хтось поправити із, е, з, хто в сфері, е, як це правильно сказати, вилетіло з голови. В аптеках, як це називається. Наступне це дронабінол, торгова назва Марінол або Синдрос, масляниста речовина у капсулах, оптичний ізомер тетрагідроканабінолу, стимулятор апетиту і протиблювальний засіб, дозволений в США, Канаді, Австралії, Новій Зеландії, Німеччині. Торгові назви зареєстровані за Solvay, Бельгія, так? Або наступний е, засіб це Набексимол, Набексимолс, Набіксимолс, торгова назва Сатівекс. Пероральний спрей, екстракт рослин канабісу для лікування спастичності та болю, пов'язаного з розсіяним склерозом та болем при онкологічних захворюваннях, дозволений у Великій Британії, Канаді, Чехії, Німеччині, Польщі, Франції, Данії, Швеції. Ну і тут на кого, кому належать права на нього. Значить, я вам назвав в Європі, в яких країнах це медичне використання дозволено. Якщо ми говоримо про е, Америку, це Канада, Чилі, Колумбія, Перу, Уругвай, Ямайка. Якщо ми говоримо про Азію, це Кіпр, Ізраїль, Шрі-Ланка, Таїланд. Австралії та Новій Зеландії теж. Щодо України, то була петиція на дату початку збору підписів тридцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Назва петиції «Законодавчо врегулювати cannabis для науки та медицини, захистити конституційні права та громадян». Ну, остання ще друга частина якось звучить, якби трохи якби, ну, не в розріз з першою. Загальна кількість підписів двадцять п'ять тисяч. Відповідь опублікована двадцять восьмого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, і я вам можу зачитати там, ну, відповідь досить довга, не буду я вам там читати все. Давайте я вам скажу, кому раптом цікаво, чим регулюється обіг наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів, прекурсорів в Україні. Ну і почнемо з норм міжнародного права.
Це єдина конвенція ООН про наркотичні засоби тисяча дев'ятсот шістдесят першого року з поправками там внесеними відповідно до протоколу сімдесят другого року. Потім йде Конвенція про психотропні речовини від двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Потім Конвенція про боротьбу про боротьбу проти незаконного обігу наркотичних засобів психотропних речовин двадцятого грудня вісімдесят восьмого рік. Верховною Радою прийнято закон про наркотичні засоби, психотропні речовини, прекурсори, який визначає правові та організаційні засади державної політики, бла-бла-бла, там, коротше, в обігу в Україні наркотичних психотропних речовин і прекурсорів, державний контроль над цим. Так, так, так. Ну, детальніші там якісь підзаконні акти не буду наводити, їх досить, не, не будемо займати час. Отже, це ще все, що я хотів сказати в даному відео. Так? Якщо вам цікаво, там, переглядайте, можете лайка поставити чи підписатися, не зашкодить. Е, пардон, що я так роблю, це трохи по колгоспному, в мене немає, ну, на даний момент якихось хороших камер, я не планував це знімати, але ну, в силу того, що я почав працювати, пояснювати там деякі моменти, то ну, вирішив зняти кілька відео. От, ну, на рахунок ситуації в Канаді дуже коротко я вам розказав. Є бажання працювати на таких фермах, я би їх назвав так, працюйте. Чи це буде початкова робота на виживання, так звана, чи, чи постійна, там хочете кар'єрний ріст можете робити. Ну, щодо вживання, тоді думайте самі, варто, не варто. В підлітковому я би сказав ні, однозначно. Ну, тобто, якщо в першу чергу треба створювати сприятливі умови в сім'ї, якщо це можливо, звичайно, потім в середовищі, в друзях. Я вже говорив про середовище, наскільки це важливо для адаптації успішної, шукати собі відповідне середовище. Як кажуть, риба шукає там, де глибше, а людина там, де краще. Так? Ну, краще поняття це не тільки вимірюється грошима, це і емоційно, і, розумієте, ну, різні речі, не буду тут деталізувати. Кожного свої пріоритети, так? Так що обходитись без цього, звичайно. О, так що така от ситуація, на все добре, і е, маєте якісь коменти, пишіть, е, є якісь цікаві запитання, при нагоді я можу їх розкрити в силу своїх е, знань і можливостей і часу, так? Так що будемо на зв'язку.